Привіт! Перед вами класична засніжена ялинка з шишками у висоті 2 метри 10 см від Urbantree. Ялинка темно-зеленого кольору з ось таким білим напиленням на кінчиках. А особливістю цієї ялинки є те, що на ній прикріплені справжні знезаражені шишки із блискітками. І саме тому ця ялинка є найпухнастішою серед всіх наших класичних ялинок. Сніжок із гілочок зовсім не осипається, так само і не опадають самі голочки, звісно, якщо силою спеціально не висмикувати. Ялинка виготовлена із первинного матеріалу ПВХ, тобто полівінілхлорид. Він є абсолютно безпечним і не має жодного неприємного запаху, тому можете не хвилюватися, якщо у вашому домі є діти або ж люди з алергією. Ялинка висотою 2 метри 10 сантиметрів – це наш золотий стандарт. Саме таку висоту ми рекомендуємо замовляти, адже вона точно поміститься у вашу кімнату, незважаючи якої висоти стеля. Висота вимірюється від верхньої гілочки і до підлоги, включно із підставкою. Підставка складається із 4 ніжок, дуже стійка, пластикова. Багато хто хвилюється, що ялинка може не поміститися, наприклад, між диваном та шафою, але хвилюватися не варто, адже діаметр ми можемо з легкістю відрегулювати, підігнувши гілочку до верху або ж донизу. У структурі міцний металевий дріт від 1,2 до 3 мм, тому гілочка гарно тримає свою форму. Якщо ви захочете повісити багато іграшок або ж іграшки будуть просто тяжкими, гілочка не буде гнутися. 94% споживачів Urbantree обирають саме класичні ялинки, адже це ідеальне співвідношення ціни та якості. Ми говоримо правду, все так, як є насправді, і єдиним мінусом цих ялинок є те, що з роком в рік вони можуть трішки мнутися. Але це не проблема, адже це можна легко виправити за допомогою парового генератора або ж звичайного фену. Ви просто вмикаєте на гаряче повітря, підносите до гілочок, і вони під цим тиском гарячого повітря знову стають рівними. Ялинка складається із двох частин. Це потрібно для того, щоб вона могла поміститися в ось таку цупку чотиришарову картонну коробку. Так, до речі, ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати на пошті. І плюс у вас буде де зберігати цю красуню наступні 6-7 років, адже саме такий термін експлуатації цих ялинок. Разом з ялинками ми надсилаємо сертифікат якості, інструкцію та гарантію на конструктив на 2 роки. Хочу ще раз наголосити на безпечності наших ялинок, адже при зіткненні з вогнем вони не будуть різко спалахувати, а лише поступово-поступово тліти. Отож, якщо ви шукаєте красиву, безпечну, деталізовану ялинку, я вас вітаю, ви її знайшли. Замовляйте класичну засніжену ялинку з шишками висотою 2 метри 10 сантиметрів на Urbantree прямо зараз з можливістю обміну та без жодних передоплат.